Що ви зараз відчуваєте, отримавши нагороду «Вибір року», що ви наразі номер один?
Це означає, що нам довіряють. І мене це дуже сильно тішить, тому що ми якраз для того і працюємо, щоб захищати людське життя, людське здоров'я, а довіра до нас означає більше збережених життів.
Які амбіційні цілі ви ставите перед собою у дві тисячі двадцять четвертому році?
Ми будемо відслідковувати тренди розвитку ринку дронів і всіляко е- розробляти нові засоби для того, щоб за цим ринком встигати і продовжувати зберігати життя людей.
Чого б ви хотіли побажати вашим користувачам вашого продукту?
В першу чергу побажати здоров'я, тому що здоров'я – це те, чого не можна купити і дуже важко вберегти саме на передовій. А ми зі свого боку постараємося їм з цим допомогти.
Чого б ви хотіли побажати вашим конкурентам?
Хочу побажати бути сильними і робити з кожним днем краще те, що вони роблять.